Ми зробили дві продуктові матриці – міську і сільську. Міської матриці це як на заправках буде. Умовно, прикасова група, імпульсні товари, щось там, цукерки, зайшов, от зараз.
Ти, може, хот-доги робити?
Знаєш, до речі, молодь купляє енергетики, тому зараз дивимося, що треба енергетики поставити у відділення.
Потім рево ще піде.
Да, таке, і так. А дивись, це ж прохід, ну, прохід, правильно?
Ага.
І ти намагаєшся на кросі, це нормально.
Ага.
Є сільська матриця, та ж сама ковбаса, до речі, на мільйон доларів продаємо. Я був в Новгород-Сіверський, там на кордоні з Росією, там дякував нашій бригаді, яка працює. Я приїхав, і я цю історію розповідаю, ну, це не маленький населений пункт, такий, нормальний. І я захожу, там бабуся мене узнала з телебачення, я говорю: бабуся, як Укрпошта працює? Вона говорить, отак. Я говорю, щось треба змінити? Говорить, треба привозити більше ковбаси. Я кажу, слухайте, говорю, чисто для мене. Я говорю, приїжджав, отут чотири магазини по дорозі. Ви нахрена у нас ковбасу купляєте? Вони кажуть, ні, говорять, у вас кожен день свіжа, тому за пряниками, за ковбасою я до вас. А вони і дійсно Новгород-Сіверський, десь він десь 2 години від Чернігова.
А як ви поштучно?
І я розумію, що маленький магазин не може собі дозволити привозити товари кожен день. А в нас машина ходить кожен день. Тому, звісно, що у нас кожен день свіже. І це ж конкурентна перевага, правильно? То ж саме, як ліки. Вони будуть самі дешеві, самі доступні.